Друзі, доброго дня. Е, Хвильку хотів записати це відео. Е, Здаєте квартиру в оренду або будинок в оренду, або квартиру. Ну, комерційними питаннями я теж займаюся, але пріоритетно це є житло. Е, Звертайтесь. Чому? Здавали люди квартиру більше двох місяців з іншим одним чи навіть двома посередниками, без толку діла. І це я квартиру здав за тиждень. Люди щасливі, довольні, ще плюс знайшли класного орендаря, який, власне, якого, якого, про якого е, власниця е, ну, думала, мрія, мріяла, візуалізувала і тому подібне. Тому е, звертайтесь, це перше. Друге, якщо вже когось маєте, то, ну, по крайній мірі, задавайте якісь запитання в плані того, а чому нема людей, і якщо є, то що вони, що вони говорять. В мене робота йде на результат. У мене, ну, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я займаюся ріелторською діяльністю, клепки у мене щодо, щодо цього питання є, плюс юридична освіта, плюс за той час відшліфував свій класний договір оренди, який, ну, який реально достойний в порівнянні з багатьма іншими, які я бачу. Тому телефонуйте, звертайтесь, мій номер нуль шістдесят сім сто чотири дев'ять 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 дев'ять. Гарного дня!